Об'єднаної територіальної громади, гості нашого села. От і настала довгожданна новорічна ніч. Дозвольте мені від імені виконавчого комітету Новопавлівської сільської ради, від всього депутатського корпусу привітати вас з новим дві тисячі дев'ятнадцятим роком. Кожен із вас пов'язує із цим святом найбільші побажання, найбільші мрії. І мені хочеться, щоб всі ваші мрії збулися, щоб кожен день у дві тисячі дев'ятнадцятому році був таким же гарним, як новорічна ялинка, таким же яскравим, як новорічні феєрверки. І щоб кожен день у ваших родинах був мирним, затишним, теплим і приємним. А сьогоднішнє свято, щоб принесло вам море задоволення і радості. З новим дві тисячі дев'ятнадцятим роком всіх вас! Святкуймо ж!
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Я мегапопулярний Дзідзьо, вітаю всіх з Новим роком!
Ми всіх вітаємо, запрошуємо всіх. Хай на цій площі лунає лиш сміх.
З Новим роком, з новим щастям! Ми вітаємо знову вас. Свято веселе і вечір прекрасний. Нам розпочинати вже час.
А земную ось мимо плут столетия спят подо льдом моря, трутся об ось медведи, вертится земля. Разом! Вертится быстрее земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вертится быстрее земля. Крутят они, стараясь, вертят земную ось, чтобы влюбленным раньше встретиться пришлось, чтобы однажды утром, раньше на год и два, кто-то сказал кому-то главные слова.
Веселіше, друзі, підтримаємо!
Ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля.
Веселіше! Дозвольте привітати вас з наступаючим Новим роком, побажати вам всього самого-самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, терпіння, наснаги, всіляких здобутків, звершень, перемог і не одної поразки. <laughs> Дозвольте привітати, я дуже радий, що сьогодні завітав до вас на вашу землю. Я сам коріннями звідси, в мене батьки там і бабусі, дідусі звідси, тож мені дуже приємно сьогодні бути тут поруч з вами. Дозвольте вас привітати і подарувати вам декілька пісень. Можна? А ви підспівуйте, танцюйте <laughs> і плескайте, плескайте. Нас, нас, нас то дуже тішить. В двери стук, о боже мой, гость стучится непростой. На его плечах зима и под сорок холода. Он мои стучится двери, он мои часы пробьет. И поют, поют метели. Здравствуй, здравствуй, Новый год, Новый год, Новый год. Сердце каждому придет. Новый год, Новый год, в гости к нам себя зовет. В Новый год, в Новый год, пусть кто хочет, тот войдет.
Всем вам счастья и любви в нашем будущем пути. На часах уже без пяти, все на месте, а где ты? Как всегда, что надеть, с кем встречать и песни петь? Он мои стучится двери, он с кукушкой заодно. И поют, поют метели, год прошел, и хорошо. Новый год, Новый год, в сердце каждому придет. Новый год, Новый год, в гости к нам себя зовет. В Новый год, в Новый год, пусть кто хочет, тот войдет. Всем вам счастья и любви в нашем будущем пути. Звон хрустальный нам на радость, под куранты салют. И желаний только малость, были б живы все вокруг. Он на мои стучится в двери, то, что было, то прошло. И поют, поют метели, ждите, люди, Рождество. Новый год, Новый год, в сердце каждому придет. Новый год, Новый год, в гости к нам себя зовет. В Новый год, в Новый год, пусть кто хочет, тот войдет. Всем нам счастья и любви в нашем будущем пути. Новый год, Новый год, в сердце каждому придет. Новый год, Новый год, в гости к нам себя зовет. В Новый год, в Новый год, пусть Хочет, тот войдет. Всем вам счастья и любви в нашем будущем пути. Елка, Дед Мороз, подарки горкой, скоро Новый год. С Новым годом, с Рождеством, пусть любовь приходит в дом, счастья и радости, тепла, пусть хранит вас всех судьба, пусть сбываются мечты.
Вы устали от забот, все пройдет. Вам немного не везет, все пройдет. Отчего душа поет, тело просится в полет. Новый год, Новый год, Новый год. Отчего душа поет, тело просится в полет. Новый год, Новый год, Новый год.
Пусть растопит в душах лед Новый год, все печали заметет Новый год. Людям некогда скучать, скоро будем отмечать Новый год, Новый год, Новый год. А людям некогда скучать, скоро будем отмечать Новый год, Новый год, Новый год.
Скоро в двери к вам войдет Новый год. Всем удачу принесет Новый год.
Каждый пусть себе нальет, выпьет с нами и споет. Новый год, Новый год, Новый год. Каждый пусть себе нальет, выпьет с нами и споет. Новый год, Новый год, Новый год. Новый год восходит на порог. Новый год в окно уже стучится. В Новый год все может приключиться. Пусть никто не будет одинок в этот Новый год.
То ли вечер ворожит за околицей, то ли полночь разлилась за окном. Сердце тихонько стучит, да не колется. Ой, ой, мне смешно, смешно, смешно. А белая зима началась внезапно, вышла и метет, метет, метет. А я решу сама, что мне делать завтра, а завтра Новый год. А белая зима началась внезапно, вышла и метет, метет, метет. А я решу сама, что мне делать завтра, а завтра Новый год.
Почати та такі, щоб аж гриміла слава про діла ваші завзяті. Хай не згасне вас надія, поважають завжди люди.
Столько снега намело, что не верится. Столько звездочек сошлось, чем тушить. Может, я спрошу совет у метелицы. Ой, ой, как же быть, любить, любить? А белая зима началась внезапно, вышла и метет, метет, метет. А я решу сама, что мне делать завтра, а завтра Новый год.
Що тут?
Приємні сюрпризи чекають на вас!
Началась внезапно, вышла и метет, метет, метет. А я решу сама, что мне делать завтра, а завтра Новый год. А белая зима.
Наше свято на цьому не закінчується. В нас ще є програма новорічна. А зараз знову ігри.
Ось він прийшов, наливай шампанське знов. Новий рік, підними свій бокал ти за любов.
За те, що ви прийшли, таке кількість людей. Я трошки волнувався, це була така ідея, щоб, ну, зустріти Новий рік на вулиці, щоб, ну, була така відкритість, да, щоб ми побачили друг друга, щоб ми побачили, які ми позитивні, які ми класні. І я хочу побажати всім в новому році повірити в те, що може бути краще, що може бути краще життя. Давайте зробимо всі це краще життя. З Новим роком вас, всього вам найкращого!